Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже швидку вечерю, яка готується за двадцять хвилин, а далі за вас все робить сама духовка. Якщо вам подобаються прості і смачні бюджетні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочинаю своє приготування із так званих піц, дуже швидких, легких. Це рецепт для самих таких лінивих господинь. Так звану піцу я буду готувати із фаршу. Тут у мене свино-яловичий фарш. Я його підсолюю, додаю туди мелений сухий часник, також перчик чорний мелений. За основу для піци я буду брати ось таку тортілью. Я думаю, її легко дуже знайти в будь-якому магазині. Ви, звісно, можете брати і заготовки, такі спеціальні для піци. Я використовую саме ось її. Цю тортілью я намащую спочатку кетчупом, далі додаю сюди ж майонез. Ви вже можете використовувати або тільки майонез, або тільки кетчуп, хто що полюбляє. У мене в сім'ї полюбляють саме суміш ось таку з кетчупа і майонезу, тому я ось так розподіляю по тортільї і буду додавати зверху фарш. Все готується дуже швидко, тому я вже розігріваю духовку, щоб готові свої піци поставити першочергово випікатися. До речі, ви можете використовувати не тільки такий фарш, а й звичайний курячий, це вже хто що полюбляє. Можна використовувати ковбаску, але я цього разу вирішила поекспериментувати. Я загалом полюбляю робити гарячі бутерброди із сирим фаршем, а цього разу вирішила зробити із такою варіацією піцу. Тепер я взяла свіжі помідори, можна використовувати навіть заморожені, можна не додавати їх, але мені здається, що саме із свіжими помідорами ця піца смакує набагато краще. Взяла я спецію італійські трави, трішки зверху посипаю і тоді буду викладати зверху помідори. Замість помідор ви можете використати бочкові огірки, такі солені або малосольні якісь, закручені із баночки. Також дуже а, класне таке поєднання огірочка соленого і фаршу. А, можна, до речі, зверху ще додати смажену цибульку а, такими напівкільцями, але я не додавала, я загалом смажену цибульку люблю додавати саме у гарячі бутерброди. Зверху посипаю сиром і відправляю піцу випікатися при ста вісімдесяти градусах на двадцять п'ять хвилин. Поки піца в мене стоїть в духовці, я зайнялася гречкою. Взяла таку прозору форму, всипала в неї гречку і декілька разів промиваю ретельно, щоб вона була чистенька.
Зараз буду маринувати гомілки. У мене є такі приправи із Аврори, дуже класні, дуже вони мені подобаються. І буду додавати до гомілок. Зараз я підсолюю гомілки, підсолюю також гречку, тому що вона буде запікатися в сирому вигляді. До гомілок додаю чорний мелений перець, сухий часник та спеціальну приправу до курки. Ви можете використовувати будь-які приправи, які вам подобаються. У мене саме таке поєднання, нам воно подобається, і я частенько так замариновую будь-яку курятину. Далі це все заправляю майонезом і буду ретельно перемішувати. Дуже добре було би замаринувати гомілки зарання, можна, до речі, використовувати і курячі крильця або будь-які інші частини курки, але у мене немає часу, тому я поспішаю і готую так, як встигаю. До гречки додаю воду відразу, вона буде запікатися, і зверху викладаю гомілки. Ось так вони виглядають. Тим часом, поки я займалась гречкою та гомілками, моя піца спеклася, і я в духовку відправляю гречку із гомілками. Їх я випікаю при двохстах градусах вже на протязі години, годину двадцять, ви дивитесь по своїй духовці, як вона пече. І ось така піца у мене вийшла. Я на інший телефон роблю фотографії, вирішила вам показати, як це відбувається, тому що треба наробити декілька кадриків, щоб зробити красиву обкладинку пізніше і вже виставити відео із красивою картинкою. Діти в мене вже бігали навколо, всі чекають щось смачненьке поїсти, і поки в мене запікається гречка з гомілками, я нарізаю піцу і пригощаю нею дітей. В нашій сім'ї вечеря – це, певно, самий найголовніший прийом їжі, тому саме увечері ми збираємося всією сім'єю, сидимо, смакуємо якимись такими смачними стравами, які я приготувала, і обговорюємо день, як він у кого пройшов, хто чим займався. Першими у мене, звісно, біжать за стіл менші діти, а далі вже підтягуються всі інші. Як на мене, така піца – це непоганий варіант навіть і сніданку, бо готується дуже-дуже швидко. Ну і, звісно ж, я до своїх страв вирішила приготувати ще салатик. Його готувала так само, як і раніше вам показувала, тільки не додавала сюди вже цибульку.
Нарізаю свіженьку молоду капусту, додаю туди нарізаний помідор і нарізаний огірочок, заправляю сіль, мелений чорний перець, олійка, і пізніше я ще додала оцет, дуже полюбляю оцет. У мене він просто закінчився і на відео я не показала, як його додаю. Ну, але загалом знаєте, що оцет там є, просто чоловік його купив, саме повертався із роботи і зайшов у магазин. Мені здається, що весна – це саме час поїсти свіжих овочів, тому я стараюся частенько їх купувати. А минулого відео не показувала свіжих овочей, тому що саме-саме вони закінчились. Не дуже хочеться зараз якихось закруток, хоча їх ще трішки лишилося із зимових запасів, але я думаю, що все-таки ми їх також з'їмо, тільки просто пізніше. Ну, ось і приготувалась моя гречка з гомілками. У мене на каналі є ще маса рецептів, що приготувати сьогодні, що приготувати на обід, на вечерю або на сніданок. Тому заглядайте в мої альбоми, дивіться, готуйте і всім смачного!